371-й день повномасштабного вторгнення. Ми стали на день ближче до перемоги. Щодня всьому світові ми доводимо, що українці – сильний і непереможний народ. Ми витримаємо все та здобудемо очікуваний мир у нашій країні. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. З 1 березня гаряче водопостачання в місті відновлено. Працівники комунального підприємства «Теплоенерго» усувають проблеми на аварійних ділянках, аби кременчужани якнайскоріше мали змогу користуватися гарячою водою. Детальніше вже за мить. Через постійні обстріли України у листопаді працівники комунального підприємства «Теплоенерго» були вимушені зупинити подачу гарячого водопостачання у помешкання кременчужан.
Зупинка гарячої води потребувала постійного злиття та заповнення мереж. Це дуже великий обсяг робіт. Було прийнято рішення як і керівництвом міста, і керівництвом КП «Теплоенерго» все ж таки про консервування на зимній період трубопроводів.
Сьогодні комунальники проводили пусконалагоджувальні роботи задля постачання гарячої води для мешканців і лівобережжя, і правобережжя.
Є труднощі, все ж таки трубопровід 3 місяці простояв без води, але ж ми все робимо для того, щоб вчасно подати воду нашому населенню та задовольнити їхні потреби в гарячій воді.
Подачу гарячого водопостачання можуть затримати лише пориви мереж трубопроводів. Саме це і відбулось на вулиці Першотравневій. Проте комунальники «Теплоенерго» оперативно працюють на аварійній ділянці для швидкого усунення проблеми.
Виконуються роботи по заміні ділянки трубопроводу сталевого на поліетиленовий гарячого трубопроводу. Наразі виконуються земляні роботи, демонтаж плит перекриття з подальшим демонтажем самого сталевого трубопроводу. Потім будуть виконуватися роботи по монтажу і пайки поліетиленового трубопроводу, і також його буде підключено під цю ділянку.
В порівнянні зі сталевим, поліетиленовий трубопровід слугуватиме довше, не накопичуватиме всередині ніяких відкладень, через які вода буде забруднена. Після ремонту аварійної ділянки мешканці цього району зможуть користуватись та насолоджуватись гарячою водою. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Підтримка молоді завжди була і буде першочерговою для міської влади Кременчука. Міський голова Віталій Малецький зустрівся з кращими кременчуцькими студентами, стипендіатами міської ради. Про що йшла мова впродовж спілкування – наш наступний матеріал.
Кременчук – місто креативної, талановитої та перспективної молоді. Щоб якомога більше заохотити їх до нових звершень, виконавчий комітет Кременчуцької міської ради призначив стипендію 34 найкращим студентам вищих навчальних закладів та учням професійно-технічних навчальних закладів міста. 27 лютого із ними зустрівся міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Впевнений, що ми з вами багато ще зробимо в місті Кременчуці, поки ви не вступили до своїх вищих навчальних закладів. Будемо разом допомагати Збройним силам України, допомагати нашим волонтерам. Самі станемо волонтерами і будемо допомагати тим людям, які потребують нашої підтримки і допомоги. Ви є лідерами, ви є лідерами думок, ви вже є лідерами в плані того, що ви стали достойними, гідними того, щоб отримувати стипендію Кременчуцької міської ради.
Наше майбутнє за молоддю. Студенти, вчителі, логісти, медики, військові – це ті, кому дістанеться найважливіша місія – відбудувати сильну і квітучу Україну після перемоги. Успішні і здібні – саме такими є стипендіати Кременчуцької міської ради.
Ми займаємося з моєю командою, організовуємо різні заходи, захищаємо права студентів, волонтеримо, звісно. Зараз війна, це необхідно. Із останніх заходів, наприклад, я пам'ятаю, ми ходили здавати кров до нашого центру переливання крові. І я отримала міську стипендію за свої досягнення.
Навчаюсь на першому курсі, факультет права, гуманітарних і соціальних наук, спеціальність інформаційна, бібліотечна та архівна справа. У майбутньому, думаю, відкрию власну справу. І мені буде легше у справі з документами, і я буду сама все знати, замість того, щоб платити комусь, щоб мені роз'яснили, що там написано.
Наразі міська влада Кременчука стимулює молодь здобувати успіхи у навчанні та науковій роботі, а також брати активну участь у громадському житті міста. Стипендіати будуть отримувати кошти протягом 5 місяців. Більшість студентів збирається інвестувати в себе та свій розвиток, а дехто планує просто витратити на власні потреби або відкласти.
Так як я дуже багато працюю і втомлююся, я хочу собі вибрати період десь вже, коли <laughs> тепло буде, весна, літо, і влаштувати собі таке невелике, бюджетне, звісно, ми всі студенти, турне по Україні.
Думаю, якийсь відсоток буду відкладати, якийсь витрачу на подарунки рідним та собі щось куплю.
Протягом зустрічі міський голова Кременчука Віталій Малецький поспілкувався із молоддю, дізнався про їхні плани на майбутнє та навіть розповів про деякі власні спогади студентських років. І завершив захід теплими побажаннями та настановами.
Я бажаю нам всім перемоги, бажаю вам вкласти в цю перемогу якомога більше своїх зусиль і щоб потім, після перемоги, ми могли сказати, що це ми зробили разом.
Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Україну підтримує весь світ і військовою технікою, і інвестиціями у відновлення економіки та відбудову країни. Потужним стимулом для розвитку повоєнної України стане відкриття Офісу Організації економічного співробітництва та розвитку внаслідок зустрічі президента Володимира Зеленського з її керівником.
Ви привезли важливу для нас звістку про відкриття офісу в ОЕСР. Я думаю, що це важливий крок уперед. Приїхали на знак солідарності з Україною, з вами.
Національний центр «Мала академія наук України» – це середовище для талановитих дітей. Цього року учні кременчуцьких ліцеїв та гімназій здобули найбільшу кількість призових місць по області в цьому конкурсі. Детальніше дивіться далі.
26 лютого на Полтавщині завершився обласний етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Юні дослідники із Кременчука здобули 77 призових місць на обласному етапі конкурсу захисту. Це навіть більше, ніж у Полтаві, нашому обласному центрі. Там учні шкіл завоювали 73 нагороди. Президент Кременчуцької філії МАН Олена Сьомик дуже пишається своїми підопічними.
Вони дуже великі молодці. Вони дуже з великим розривом перемогли в області всі команди. І дистанційне навчання показує, що дає дуже великі результати. Тому що ті, що хочуть навчатися, ті навчаються, ми спілкуємось. І дуже-дуже хороші роботи написали наші діти.
Учні писали свої наукові роботи на найрізноманітніші теми, і кожна з них по-своєму цікава.
Моя робота про чорнобривець. Я спочатку думав, що це просто звичайна декоративна рослина, але коли почав розглядувати її ближче, я зрозумів, яка вона корисна.
У мене була тема «Новий портрет лідера, нова реальність лідерства». Я розповідала про Володимира Олександровича Зеленського, про те, що він справжній лідер нашої України.
Я написав про прилад для діагностики осколків в тілі людини. Наразі це дуже актуальна тема і за винаходами наше майбутнє.
Одним із критеріїв оцінювання наукової роботи є її актуальність та доцільність. Манівці відмічають, що їхні дослідження неабияк відповідають проблемам сучасності.
Моя робота була на секції соціологія. Вона була про самоствердження старшокласників як саме соціальне явище. Зараз ця тема є дуже актуальною і особисто для мене, бо я тільки стаю на шлях цього самоствердження, я тільки починаю самостверджуватись.
Я дуже вдячна за те, що у нас є така можливість проявляти себе та цікавитися саме тими предметами, які актуальні на даний час.
Я дуже рада, що у мене є такий досвід написання МАНу, та я дуже сподіваюся, що у майбутньому це мені знадобиться.
Учасники Малої академії наук із задоволенням діляться своїми враженнями від виконання робіт та точно не збираються на цьому зупинятись.
Об'єм робіт був доволі великий. Ми навіть їздили в Київ, в Полтаву, в Опішню, і мені дуже допомагала моя наукова керівник.
Я зайняв перше місце на обласному етапі МАНу.
І планую і далі зайняти перше місце на Україні.
Дуже рада, що нам місцева влада забезпечує таку можливість проявити себе, так як я в майбутньому мрію стати лікарем.
Влада міста, педагоги, учні та їхні батьки – це одна велика команда, яка плідно попрацювала і прославила наш рідний Кременчук.
Дуже дякуємо владі нашій, яка постійно піклується. Мер постійно, тільки закінчився конкурс, подзвонив, поздоровив. Ольга Петрівна теж. Вони постійно допомагають, відмічають їх учнів. І перше, що наші діти, які перемогли, перше, що вони спитали, а мер нас буде награждати?
Наступний етап конкурсу відбудеться у квітні. Усім учасникам бажаємо наснаги. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
1 березня в Україні та всьому світі відзначають Міжнародний день кішки. У це свято 33 домашніх пухнастих улюбленців волонтерки Валентини Лугової стали героями нашого наступного сюжету. Як кішки різних порід та з різними історіями живуть разом, дивіться далі.
33 коти різного віку, з різним характером, різної породи та безпородні. Всі вони живуть в одному будинку разом зі своєю новою мамою Валентиною Луговою. Вже 7 років жінка займається волонтерством та допомагає безпритульним котам та кішкам.
Є такі коти, кішки, яким от велика компанія нормально, прекрасно. Всі до одної мисочки їсти підходять теж, вони це прекрасно все переживають. Ну, а є і породисті, є непородисті, є з таким характером, що їм краще десь окремо мисочку поставити, десь окремо їм краще сидіти, лежати, і біля себе вони нікого не терплять. І це від породи не залежить.
Фаїна – особлива кішка. У неї з Валентиною виникла любов з першого погляду, коли вони вперше зустрілись 3 роки тому. І Міжнародний день котів вона відзначає зі своєю великою родиною з 33 котів та улюбленою матусею Валентиною.
У нас з нею любов з першого погляду. Я глянула на неї, вона була дуже худа, дуже така, от, ну, коротше, зачуханенька. От, у нас оце отака от у нас, такі у нас відносини. Любов у неї до мене, у мене до неї. Вчепиться кіхтиками, лапками і все. Вона може так і півгодини, я можу так оце ходити там десь, що там. І вона це в мене так от буде от <laughs> висіти. Оце така особлива кішечка.
Мурчик – ще один з вихованців Валентини. Кілька років тому він отримав травму задніх лапок та хвоста, пройшов лікування та зараз живе у люблячій сім'ї.
Його привезли у спецсервіс, там побезпокоїлися, щоб зробили йому операцію, ну, удалили те, що як би вже не жиле, не потрібно йому, не пригодиться. І те ж саме написали об'яву, хто може забрати, там, хто про цього котика. Я його забрала.
Я забрала, і він непогано ну, двигається, ходить непогано, їсть він теж непогано, і характер у нього дуже хороший. І оце от такий от у нас гарний котик.
1 березня відзначають Міжнародний день котів. Це свято 33 чотирилапих мають відзначати у невеликому будинку, де їм дуже тісно. Хоча у них вже є будинок більше. Наразі вони не можуть туди переїхати, адже там триває ремонт, з яким Валентині та її улюбленцям потрібна допомога.
Допомога потрібна фінансова. Проводку поміняли вже повністю, вся нова проводка. Нам навіть лічильник новий поставили. Сказали, що то старий, не годиться, поміняли. От, а зараз треба провести воду і потім зайнятися газовим опаленням. От буквально 2-3 дня я буду вже знати приблизну суму, скільки потрібно іменно, щоб провести воду до будинку.
Також на утримання котів потрібно багато їжі. На тиждень потрібний мішок корму вагою 14 кілограмів. І це враховуючи, що Валентина готує для котів ще кашу.
Я закупляю два види корму – чотири лапи і юзера. Юзера у мене йде в основному для породистих, тому що там как би, ну, для них така підбірка лучше, найкраще. Плюс ще регулярний обробіток від гельмінтів, від блох.
Допомогти Валентині та її чотирилапим улюбленцям можна матеріально за реквізитами, які ви бачите на екрані. Всесвітній день котів – це ще один привід попестити свого улюбленого домашнього вихованця, адже всі коти без винятку люблять ласку і тепло. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Ми притягнемо державу-терориста до відповідальності за її геноцидну війну. Кожен вбивця, терорист і кат відповідатиме перед судом. Історичну справедливість буде відновлено. Життя та Україна переможуть.